У відповідь на триваючі атаки на українські міста Росія вдається до екстремальних заходів, перевантажуючи свої стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Авіаційний експерт Костянтин Криволап розкрив, що стоїть за цим і чому росіяни змушені ховати свої Ту-160 у недоступних місцях. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Нещодавні масовані удари по Україні виявили тривожну тенденцію. Російські окупанти почали споряджати свої Ту-95МС одразу 6 крилатими ракетами. За словами Костянтина Криволапа, це безпосередньо пов'язано зі серйозними втратами, яких противник зазнав після успішних українських атак на російські аеродроми, зокрема в рамках операції «Павутина» Служби безпеки України. Вони максимально перевантажують ці борти з надією, що вони долетять до авіабаз, заявив експерт. Це свідчить про те, що Росія перебуває на межі своїх можливостей. Окрім перевантаження, Ту-95МС росіяни кардинально змінили свою логістику. Тепер стратегічним бомбардувальникам доводиться літати значно більше. Замість того, щоб сідати на аеродромі Енгельс, вони вилітають з Оленьї до Каспійського моря для пуску ракет, а потім повертаються знову на Оленью. Вони бояться зараз сідати в Енгельсі, адже не розуміють, скільки таких чудових вантажівок по всій Росії ще є, зазначив Криволап. Більше того, Росія змушена ховати свої бомбардувальники Ту-160 на авіабазі Анадир, куди нема шляхів для вантажівок. Костянтин Криволап підкреслює, що навантаження у 6 крилатих ракет є шаленим для крила Ту-95МС. Ці літаки не розраховані навіть на запуск 2-4 ракет. Росіяни продовжують свою стару тактику створення панічних настроїв, аби населення України не забувало боятися, резюмував експерт. Це виражається в одночасному використанні великої кількості дронів-імітаторів та БПЛА, а також концентрації ударів на конкретних об'єктах. Так, у 9 червня російські окупаційні війська завдали чергового масового удару, застосувавши майже 500 засобів повітряного нападу. Головною ціллю став один з українських аеродромів. Повітряні сили ЗСУ повідомили про застосування 479 ударних БПЛА типу «Шахед» та дронів-імітаторів, 4 кинжалів, 10 крилатих ракет Х-101, 3 Х-22 та однієї Х-35. Представник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що всі ракети «Кинжал» були знищені за допомогою американських комплексів «Петріот». 10 червня російська армія атакувала Україну 322 засобами повітряного нападу. Основним напрямом удару був Київ. Ворог запустив 315 ударних БПЛА «Шахед» Та безпілотників-імітаторів, а також дві балістичні ракети КН-23 та 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Повітряні сили України успішно відбили напад за допомогою авіації, ЗРК, підрозділів РЕБ та безпілотних систем, а також мобільних вогневих груп Сил оборони України.